Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять дев'ять тисяч вісімдесят осіб особового складу. За добу на концерт КОБЗОНА відправилися ще сімсот сорок рашистів. Танків було знищено загалом три тисячі двісті вісімдесят шість одиниць, за добу три. Бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот, за минулу добу мінус вісім одиниць. Артилерійських систем дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять за добу було знищено дев'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього чотириста шістдесят шість одиниць. Засобів П П О за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували двісті тридцять чотири одиниці, літаків двісті дев'яносто вісім одиниць, за минулу добу два. Гелікоптерів збито двісті вісімдесят шість одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня дві тисячі одинадцять одиниць, за добу чотири. Крилатих ракет наші воїни збили аж вісімсот п'ятдесят сім штук, потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять одиниць, за добу п'ять. Спалили спеціальної техніки ворога двісті вісімнадцять одиниць, за добу один. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.